А чого ти мовчиш, папа?
А що я тобі должен казати?
Ти на рибалці був.
Ну ти що?
Якщо ти мовчиш, то, то ти когось поймав.
Кого поймав?
Рака?
Мелку рибу, я йому зробив удочку і спитував мелку рибу. Он наловив, верховоді красноперів, в миску поставив, засолив, таранка була.
А,
На вірьовку повішу там за хатою.
це знову мухи літать будуть, а потім ми її викинемо.
Не буду. Вони мелкі, вони зразу за день висохнуть і мухи літати не будуть.
Угу. А як там твій це, як його звать? Лящ?
Оксана, ну воно тобі надо.
Не получився.
Занимайся своїм, ти і так, і я вже замучився, цілу ніч не спав, кричала, верещала. Отут цьому я цілу ніч не, не міг спати.
То я була у прямому ефірі в стрімі. Хто дивився, пишіть.